Другий варіант, яким можна швом пришити нашу вишивку до основної тканини, це, звичайно, шов назад голка, ручний шов назад голка. Значить, з цього місця я шпильку приберу. Ці два края в мене вже пришиті, мені залишається лише ці два. Значить, знову ж таки, підготували нитку. До речі, можна її взяти контрастного кольору, можна взяти в колір вишивки, в колір основної тканини, тут на власний смак. Значить, закріпила вузлик, вірніше, так. Ну, щоб зручніше, то роботу я, звичайно, переверну. А, рекомендую трішечки від краю відступати, буквально на два-три міліметри. Пам'ятаємо, що тут ми припрасували тканинку, загорнули на ширину один сантиметр. Так, цього буде достатньо. Значить, з виворітної сторони завожу а, свою голочку, свою голочку. Можна навіть трішечки відступивши, буквально декілька міліметрів, щоб вийшов перший стібок правильно. Так, то я трішки відступаю, зверніть увагу, ну, два-три міліметри. Вузлик залишається з виворітної сторони. Пригадуємо виконання даного шва, значить, роблю від своєї робочої нитки крок назад, крок назад, а виколюю, виколюю голочку попереду робочої нитки. Зверніть увагу, наша робоча нитка знаходиться ніби посередині наших проколів. І надійно затягую. Є. А тепер вколюю голочку в кінець попереднього стібка, а виколюю знову попереду своєї робочої нитки. Слідкую за тим, щоб довжина між проколом ниткою, ниткою і наступним проколом були приблизно однакові. Тоді шов буде виглядати більш акуратніше, якісніше, ну і взагалі більш привабливіше. Нитку, як завжди, рівняємо, знову в кінець попереднього вколюю і попереду виколюю. Для зручності можна ще для себе тут злегка намітити лінію, щоб дійсно шовчик виконувався, так би мовити, рівно. Знову в кінець попереднього, а виколюю попереду. І обережно затягую. Знову в кінець попереднього, виколюємо попереду. Так, слідкуємо обов'язково за шириною стібків. Щось у мене пішли вже трішечки більшенькі.
І обережно, знову ж таки, шов не має стягувати жодну з тканин, легко лежати і, так би мовити, тримати нашу вишивку. І обережненько прошиваємо. Здоровий вийшов. Ну, це в мене такий зразочок, але, будь ласка, старайтеся. Так. А як же закріпити? Пригадаємо разом. Значить, дивіться, ось я, наприклад, прошила, ниточка в мене закінчується, так? То що я маю зробити? А ось в мене в такому положенні залишається все. Значить, що я роблю? Я закриваю, маю закрити цей останній стібок, тобто я вколюю свою голочку з робочою нитку в кінець попереднього стібка. А попереду вже не вико-, не виколюю, а виколюю голочку на виворітну сторону. Так, тут у нас все красиво, шовчик закритий. І з виворітної сторони, зверніть увагу, даний шов виглядає більш так густіше, стібки ніби між собою трішки переплітаються. І тут мені дуже зручно буде, на відміну від попереднього шва, просто підвести свою ниточку з голочкою під найближчу місцинку, стібочок, да? І знову ж таки за попереднім принципом в... занурити голочку у ось петельку, яка утворюється під час затягування. Ну і, як завжди, для надійності краще зробити два таких кріплення, два вузличка. Ось робоча ниточка затягується сюди в петельку, краще тут все вирівняти, щоб не сплутувалося. І фіксація є, все тримається. Ножиці зрізаємо. Є. Голку в гольницю обов'язково, щоб не загубити, і перевіряємо. Ось так. Ну, звичайно, якщо цей шов у нас непомітно виглядає, непомітно майже, да, то цей буде, звичайно, видно як з лицевої, так і з вивертної сторони. Цей шовчик міцніший, звичайно, другий назад голочка, але ви можете обрати на власний смак.